Джеб – це фундамент боксу. Простий удар, але саме він відкриває шлях до більшості комбінацій. Без якісного джебу неможливо контролювати дистанцію і темп бою. Основні помилки. Найчастіша помилка – це підняття голови під час удару. Це відкриває захист і робить вас уразливим. Друга – відведення руки занадто далеко від корпусу. Удар стає довгим і передбачуваним. Ще одна помилка – відсутність роботи ніг. Коли джеб б'ється тільки рукою, він втрачає силу і швидкість. І, звичайно, зайва напруга. Джеб має бути різким і легким, а не зажатим. Щоб зробити джеб ефективним, залишайте підборіддя прикрите плечем. Виводьте руку прямо з корпусу. Мінімізуйте зайві рухи. Підключайте корпус і ногу, щоб удар йшов від усього тіла. Повертайте руку назад одразу після контакту. Джеб – це не тільки атака, це спосіб тримати суперника на відстані, збивати його ритм і готувати власні серії. Пам'ятайте, сила джебу в його швидкості та точності. Відпрацьовуйте цей удар щодня, і він стане вашою найкращою зброєю в ринзі. Тренуйтесь правильно, і ваш джеб працюватиме замість вас. Дякую.